А, Приймаю естафету в Ice Bucket Challenge від е, Олександра Таргонського, е, вельмишановного голови ГО «Автомайдан Житомир». А відразу передаю її е, до е, Тетяни Коломієць, моєї близької подруги, а, мого співробітника Слоневського Віталія, компанію Ріглі, е, Мартинюка Валерія, члена ГО «Автомайдан Житомир», а, та співробітника компанії Джеміні Андрусович Максим. А, кошти передані до скриньки допомоги воїнам АТО. Слава Україні, слава героям України. Хуйло.
Хто?
Хуйло.